Хотілося би вас ознайомити сьогодні з досить цікавою конструкцією, яка називається "Чудо лопата розрихлювач садовий". Що це в нас таке? Здається, така масивна громіздка штука, але вона є дуже зручна у користуванні на дачній ділянці, особливо для людей з невеликими фізичними можливостями, пенсіонери, жінки, навіть діти. Що вона робить? От за рахунок такої системи її праці, бачите, зустрічні такі от грабельки, а тут вили. І от ми можемо таким чином свою землю розрихлювати, не знищуючи верхній родючий шар землі, той, який ми нищимо при перекопці. До речі, давним-давно вже агрономи на цьому наголошують, що при перекопці дуже багато втрачається корисного, того, що знаходиться в верхньому шарі землі. От ми помаленечку таким чином розрихлюємо. Що ще позитивно? Ми не перерубуємо бур'ян, ми його витягаємо з кореневою системою, що є дуже добре, щоб він нам потім не розмножився, тому що він бур'ян і він любить, щоб його перерубати, і він так створений, щоб потім розмножуватися таким чином. Отже, легенько, без нагрузки, у нас не йде нагрузка абсолютно на спину. Чому? Тому що тут є ось такий от упор, і воно все перерозподіляється. Наша сила, вся наша нагрузка йде на цей упор, і він на себе забирає те, що ми робимо звичайною лопатою, коли ми мусимо перевертати пласти землі і дуже швидко замучуємося. А тут отаким невеличкими 14, 10-15 сантиметриків підтягуємо її на себе, легесенько підняли, витягнули нагору. Бачите, немає таких комків землі великих, вона гарно розрихлюється, насичується киснем дуже добре земелька наша. От. Ще що добре, що хробачки так само живі, ті, які нам допомагають на городі, наші помічнички, ніхто їх так як лопатою не перерізує, все добре з ними відбувається. От, помаленьку йдемо, не спіша. Я навіть, бачите, з вами розмовляю і навіть не задихалася. Так що хочете дивувати сусідів продуктивністю праці і якістю скопаного городу, будь ласка, ласкаво просимо.